Грудень приносить овнам швидкість, натхнення та бажання закрити рік красиво. З'явиться відчуття внутрішнього підйому, ніби хтось підкинув дров у вогонь вашої мотивації. Ви почуватиметесь впевненіше, сміливіше та рішучіше, ніж останні місяці. Фінанси та робота. На вас чекає зростання доходу, особливо у другій половині грудня. Є шанс отримати новий контракт, підробіток або фінансовий бонус. Місяць сприятливий для розширення бізнесу, старту нових проєктів, купівлі інструментів чи устаткування. Будьте обережні з великими витратами, може виникнути спокуса взяти щось на емоціях. Грудень ідеальний для фінального ривка в навчанні або роботі, прояву лідерства, сміливих рішень, які ви відкладали, завершення справ, щоб у дві тисячі двадцять шостий рік увійти чистим. Порада місяця. Будьте сміливими, але не поспішайте. Грудень дає шанс, але вимагає розумного кроку.